Давид Арахамія розповів придворній журналістці Мосійчук про те, що в минулому році навесні, коли ситуація була доволі складна, все ще був під загрозою Київ і Харків в значно складнішому положенні, ніж зараз, та й на півдні, в інших місцях була складна ситуація. Переговори в Білорусі і в Стамбулі про припинення війни в обмін на нейтралітет України, не вступ України не в НАТО і ну, фактично про відмову Україною від захоплених ворогом територій. Це значна частина тоді ще була Харківщини окупована, вся Херсонщина. І саме найголовніше, фактично про відмову від армії, Збройних сил дієздатних українських. В обмін на це фактично була досягнута домовленість, яка не зреалізувалася. Ну, ми знаємо, чому це не зреалізувалося. Але, тим не менше, він підтвердив, що така домовленість була. От мене найбільше обурює не те, що переговори про такі умови справді велися. Ну, тоді, дійсно, як я вже сказав, ситуація була складна і щось, ну, потрібно було якісь варіанти шукати. Але сам факт переговорів, який приховувався від народу. Ну, тобто, вони розуміли, що це не буде схвалено однозначно народом, тим не менше вони цим займалися за принципом: краще нехай здамо країну, але не втратимо рейтинг.